Зараз буде цікава ситуація, коли пані Меркиня буде розповідати журналістам, що по закону вона має право звітуватися в кінці та на початку року. А це все була така легка прелюдія з бункера. Дивіться, як ці аферисти працюють. Коли є можливість прикритися законом, вони їм прикриваються. А коли по факту є можливість його обійти, вони його обходять, бачучи тисячі тендерів, які прописані під свої контори, десь до міліметра, десь до букви, але під свої контори, щоб інших можливо буде викинути або відказати. Найти причини вони можуть, але було непрозоро, значить по закону. Знаєте, сама найбільша проблема, мабуть, не тільки в них, у цих рвачах, які прийшли до влади, бо в громаді кажуть, всі крадуть. Ті люди, які не ходять на голосування, а потім кажуть, та я за нього або за неї не голосував. Ті, які проголосують за гречку, або ті, коли зробили свій вибір і кажуть, так ми ж вже все зробили, проголосували, далі закон. Ні, треба контролювати, бо будемо мати такі жахливі умови існування, як наразі є. Відсутність інфраструктури, відсутність адекватної безпеки. Вони не брезгують переплатами на укриттях в дитячих садочках, на закупівлях військових. Вони аферисти та рвачі. Маємо, що маємо, далі буде.